Як за три хвилини подолати стрес, навіть якщо ви знаходитеся в суперстресовій ситуації? Вітаю! Мене звати Анна Габер, я сертифікований викладач кундаліні йоги, і перш ніж ми підемо в практику самої медитації, я хочу вас надихнути і пояснити, чому саме медитації кундаліні йоги працюють з стресовими станами, що це ніяка не езотерика, що це не ефект плацебо, а це реальна робота з нервовою системою. Як за три хвилини вийти з стресу, навіть якщо він хронічний і накопичений роками, навіть якщо ви вже спробували все і нічого не допомагає, навіть якщо ви дуже скептично ставитеся до йоги і медитацій, або навіть якщо у вас зовсім немає часу. І я хочу з вами поділитися своїм власним досвідом і на своєму прикладі розказати, як саме мені медитації кундаліні йоги допомогли колись в кризові періоди мого життя. Отже, дивіться, що у мене було, да, скажімо так, точка А. Стрес е, неймовірний, е, який був наслідком травматичних подій. Е, дуже сильне нервове напруження. Е, мені здавалось тоді, що все, життя скінчилося і далі вже жити зовсім немає сенсу. За все життя я проживала декілька кризових періодів, наприклад, розлучення, втрачала дітей, мала періоди безробіття і тотального нерозуміння, куди мені рухатись, що мені робити, фінансові проблеми, які я мала наслідки на своєму стану у цих кризових подій, да, у цих стресових ситуацій. Перше, у мене не було сил щось з цим робити. Люди, у кого із вас стрес, я вас дуже сильно розумію. Бо коли стрес накриває, правда, коли тобі пропонують, ну сядь, подихай, це виглядає дуже смішно. Як правило, в стресі просто немає сили і, мало того, немає віри, що щось може допомогти. Далі опускаються руки, да, в стресових ситуаціях нічого не можемо придумати, як нам з цього вийти. І правда, ми віримо, що нічого не допоможе.
З чого я почала, коли в мене були кризові події? В мене, правда, не було тоді сил йти в якісь такі довгі, глибокі практики, і люди, у кого, хто в стресі, я вас дуже сильно розумію, тому я почала з трьох хвилин в день. Це були трьоххвилинні медитації, на які мені, в мене точно були сили. Come on, на три хвилини ми завжди знайдемо час. Як це мені допомагало? Перше, я отримувала полегшення одразу після практики. От я сіла, зробила, і в мене вже таке відчуття, що я можу дихати, що я можу взагалі дивитися далі і щось е, робити зі своїм життям. В мене почала з'являтися ясність. Якщо просто от в стресовому стані була абсолютно каша, хаос і нерозуміння, то одразу після практики я відчувала якусь чіткість, ясність, і у мене вже були якісь е, чіткі плани, як мені рухатись далі. А коли я робила довго, місяць, два, три, це вже давало мені такі результати, як в мене з'являлось більше енергії, більше сил. Я вже мала більше ресурсу для того, щоб далі собі більш якісно і глибоко допомогти. Тобто та практика, яку я вам пропоную сьогодні, це швидка допомога. Це на тут і зараз. Це коли ви ще не дійшли до психологів, це коли ви ще не дійшли до травматерапевтів, це коли ви ще не зрозуміли, що вам робити. Це швидка допомога на тут і зараз сісти і прийти в себе. І зараз, перед тим, як ми підемо вже в практику, хочу надихнути вас відгуком однієї із моїх учениць, яка поділилася зворотнім зв'язком після одного класу кундаліні йоги. Ось він.
Отже, що ми бачимо з цього відгуку моєї клієнтки після першого класу кундаліні йоги? Вона підтверджує, що кундаліні йога не схожа ні на один інший вид йоги. Ця йога набагато глибша, ніж інші. Клієнтка прийшла на практику у непростий період життя після розставання з коханим, з великим болем, образами і страхами всередині. Під час практики працювали серцем, і клієнтку переповнювали сильні емоції, вона плакала, злилась, відчувала, як розблоковується спина та праве плече. Що стало після класу? Уже після першого заняття клієнтка відчула потужний рух енергії в тілі. Здавалося, що ця енергія знімає блоки та біль у різних частинах тіла. З'явилося глибоке відчуття впевненості в собі та звільнення від страхів, і відчула, що повернула собі себе.
Що дуже цінно, погодьтесь. Але зранку прокинулась в легкості, свіжою і відновленою. Наступного дня весь день супроводжував стан спокою, гармонії, стабільності і відчуття повного комфорту у своєму тілі. А тепер увага, що ще клієнтка повідомляє зі свого досвіду. Цікаво, що зникло бажання курити, просто не хотілося. Відмова від цигарок стала легкою і природньою. Це відбулось лише після однієї практики. Йдемо далі.
Для кого ця медитація? Якщо ви живете в постійній напрузі, маєте постійну втому і виснаження. Далі, якщо ви страждаєте безсонням або проблемним сном, якщо у вас постійні а, зміни настрою, дратівливість, якщо ви живете в тривожності і постійному напруженні, якщо у вас проблеми з концентрацією і пам'яттю, якщо ви помічаєте напругу в тілі у вигляді головного болю, болі у спині, шиї, нема енергії, постійне відчуття такого знесилення. Також показниками стресу може бути різке зниження лібідо і зниження працездатності. І для того, щоб ще більше вас надихнути, хочу привести приклад одного з кризових періодів свого життя, щоб ви розуміли різницю між реально якісною допомогою і шкідливими порадами. Бо коли нам погано, наші рідні, друзі можуть нам рекомендувати, радити дуже дивні речі, які ніякого відношення до здорового відновлення від стресу не мають. Дивіться, на прикладі одного з моїх кризових періодів. Я втратила роботу, я знаходилася за кордоном і не розуміла, що, що робити далі. Паралельно проживала проблеми в особистому житті. Я тоді на стресі втратила десять кілограм, в мене повністю зник апетит і було настільки емоційне виснаження, що не було сил взагалі щось робити, приймати рішення і якось рухатись далі. Всі ці поради, вони просто відволікають, але вони не відновлюють нервову систему, вони не вибудовують нашу стресостійкість і а, навпаки навіть шкодять, бо в стресовому стані рішення, які ми приймаємо, як правило, приводять нас до дуже дивних наслідків, які можуть привести до ще глибшої хвилі стресу. Давайте будемо чесними, це не працює. З нервовою системою треба точечно працювати, через техніки знімати напругу, спазми, щоб ваша нервова система могла гарно працювати і дихати. Це те саме, що е, в вашій машині нема бензину, а вам кажуть, ну нічого страшного, що ти починаєш? Е, просто, просто намагайся їхати.
Ну, щось таке, поради з, із цієї області, скажімо так. Що я робила? Попри те, що в кундаліні йозі є неймовірна велика кількість практик, в мене на довгі практики просто не було сили. Я почала з трьох хвилин, але робила це щодня. Інколи два рази на день, ранок, вечір, але це були прям дуже такі разові дні. Що я отримала? Це повернуло мене в стабільний стан. Я відчула внутрішню опору і ясність. Це дало мені ресурс, щоб я заспокоїлась і почала вже більш серйозну турботу про себе. Я почала бачити нові можливості, і саме тоді я переїхала в іншу країну, я знайшла роботу в іншій країні, і в мене були сили почати новий етап життя, бо до цього я навіть не уявляла, що мені робити. Зараз я хочу дуже коротко пояснити принцип роботи медитації кундаліні йоги, для того, щоб у вас було глибше розуміння, що це технологія, яка завірена наукою. Це не ефект плацебо, це не якісь афірмації, це серйозна робота, яка досліджувалась наукою по зняттю спазмів з нервової системи і виходу із стресу. Дивіться, дуже коротко. Ви собі жили, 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 і от у вас відбувається стресова подія. Ваші сенсорні органи отримують певну інформацію і сигнали про це. Да? Очі бачать певні події, вуха чують певні звуки, да? Наприклад, там, вибухи і так далі. Відчуваються певні запахи, і а, далі інформація вже йде в наш таламус, неокортекс і амігдалу. Амігдала сигналізує про небезпеку і активує гіпоталамус і а, симпатичну нервову систему. Далі відбувається викид адреналіну і норадреналіну. В тілі це проявляється певними симптомами, тобто ми вже фізично починаємо страждати. Якщо з цим на цьому етапі нічого не робити, залишати як є, сподіватися, що час все вирішить, то далі вже тіло починає виробляти кортизол, і ми вже стаємо наповнені цим кортизолом, гормоном стресу, і це далі має певні наслідки. І якщо це триває довгий час, то ми отримуємо хронічну втому, вигорання, виснаження і навіть не помічаємо, чому. Тому що коли нам було погано, коли ми отримали а, стрес, ми нічого з ним не зробили. Тому та медитація, яку ми будемо робити з вами сьогодні, вона якраз буде для вас швидкою допомогою, і ви в будь-який е, період життя можете її використовувати як інструмент виходу із стресу.
Кундаліні йога – це наука про тіло, це технологія, яка була перевірена багатьма науковими дослідженнями. І а, ці дослідження доказали, що медитації кундаліні йоги відновлюють нервові клітини, відновлюють нервові тканини, нерви. Хоча офіційна медицина каже, що нерви не відновлюються, з кундаліні йогою відновлюються, перелаштовує мозок, наводить порядок в нашій гормональній системі, тобто, якщо у нас дуже багато кортизолу, то медитації кундаліні йоги починають цей процес регулювати. І медитації кундаліні йоги знімають спазми і напругу з нервової системи. Що дає саме ця медитація, яку я вам пропоную сьогодні? Якщо її регулярно практикувати, то насправді вона впливає на дуже багато факторів. Перше, вона знімає стрес, знімає напругу і спазм з нервової системи, оновлює ваш стан, відкриває скриті, заблоковані ресурси, силу, енергію для подолання стресових ситуацій, розблоковує вашу власну енергію для переходу на новий рівень, налагоджує зв'язок з собою і своїм вищим я, і своєю душею, вибудовує стресостійкість для того, щоб ви в майбутньому були більш стресостійкі в кризові періоди життя. І дивіться, якщо ви будете цю медитацію використовувати точечно, разово, от е, по ситуації, да, сьогодні у вас сталася стресова подія, ви сьогодні сіли і зробили, то одразу після медитації ви відчуєте, що на тут і зараз стрес зник, ви відчуєте стан такого оновлення і відчуєте, що е, напруга пішла з вашого тіла, і ви зможете дуже ясно передивитися цю стресову ситуацію вже в зовсім іншому стані. Але я раджу вам залишити цю медитацію на щоденну основу. Якщо ви будете цю медитацію робити щодня, як свою таку малесеньку практику для ресурсу, малесеньку духовну практику, енергетичну або на, навіть психотілесну, то через час регулярної практики що ви отримаєте? Вивільниться ваша заблокована енергія і сила. Розпакується ваш справжній потенціал. Вам буде дуже легко переходити на іншу якість життя. У вас з'явиться дуже глибокий зв'язок з собою, зі своєю душею і навіть з вашим вищим я. Ви будете більш якісніше чути себе, розуміти себе І, бу- і у вас буде більше сили бути собою, а не одягати постійно якісь соціальні маски. І саме головне, якщо ви будете практикувати цю практику щодня, ви натренуєте свою нервову систему настільки, що у вас буде неймовірна стресостійкість. Це означає, що в майбутньому, коли ви будете зустрічатися з стресовими ситуаціями, це буде набагато менше впливати на вас, і ви матимете більше такого внутрішнього стержня проходити ці стресові ситуації в більш такому опорному, спокійному стані. Сподіваюсь, я дала вам більше розуміння, як працюють медитації кундаліні йоги, а тепер я запрошую вас на килимок для медитації.